Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Зараз ми подивимося, от яка квітка вражена морозом, заморозками. От ми розрізаємо отут. І тут бачимо тут коричневу цяточку. Оце ця квітка вражена морозом, низькими температурами. І вона, коли пригріє сонце, вона буквально через тиждень обпаде.
Директор садівничого господарства Ігор Грицак показує Суспільному, як вплинули квітневі заморозки на яблуневий сад. Пошкоджено 40% дерев.
По низах є такі квартала, що до 50% врожаю немає. Ті квартала, які знаходяться вище на території, там таких проблем немає, там біля 10%, що відійде. Ну, щоб будемо бачити, як сад запилиться, як далі себе покаже, яка буде далі погода. Частково бачимо, що вже такого врожаю, як сад цвіте, не буде. Вже буде набагато менше врожай.
Під садовими деревами у ТОВ «Міжлісся» 500 гектарів, тож навіть не намагалися захистити їх від заморозків, каже Грицак. Де сади менші, господарники використовують димові шашки.
Є багато і хімічних методів, і там теплові, і димові шашки ставлять, і все, і там роблять дощування їм за допомогою оприскувачів. Але ми такого не робимо, у нас дуже великий об'єм саду, і ми просто не в змозі за пару годин, коли мороз, зробити це. Проблема йде в людському ресурсі. У нас дуже мало, у нас велика площа садів, а це ручна праця робітників.
Негативно вплинуть на врожайність і раптове потепління на початку квітня та нинішні затяжні дощі, каже Грицак.
У нас кожен рік цвіте десь так, 9-10 травня. А це вже зацвіло, ще 2 неділі назад вже почали цвісти сади. Сади дуже гарно, рясно цвітуть, але температура дуже погана, не проходить запилення, не літають комахи, не проходить запилення саду.
У корпорації «Вінниця Садвинпром» теж підраховують збитки від квітневих заморозків. За словами генерального директора Сергія Бойчука, садівництво Вінниччини втратить до 20% майбутнього урожаю.
З 19 на 20 число по Вінницькій області були приморозки, причому значні приморозки. Вони, безумовно, нанесли шкоду садівничій нашій галузі. В окремих районах приморозки були до мінус 4 і навіть вище. Особливо постраждали у нас це західні райони Вінницької області, це Барський район, це Вінницький район, Літинський, Хмельницький район.
Менше пострадали південні райони, там була приморозки в межах -1 і короткочасно, але основні висновки ми зробимо не раніше, ніж через 2 неділі.
У Жмеринському районі в садівничому господарстві «Перлина Поділля» від заморозків постраждали абрикоси, черешні, горіхи, малина та яблука. За словами директора агропідприємства Володимира Пастуха, убезпечити сад від приморозків не вдалося. Кісточкові вирощують на площі 6 гектарів. Загалом в обробітку мають 60 гектарів саду.
Перед приморозком вносили і амінокислоти, і різні препарати, які могли би протягнути під час морозу, зняти стрес з яблуні. І після цвітіння зразу теж вносили. Побачимо, що як вийде. Абрикоса практично змерзла, вишня, черешня. По верхах є залишки ще, що і цвіту, і ягоди, яка ще може вижити. Но що ближче до низин, куди падає холодний воздух, холодна адвекція падає нижче, попримерзало все.
У садівництві Володимир Федорович 30 років. Каже, вперше на своєму віку бачить, аби усі дерева зацвіли одночасно.
Неадекватна ця весна, ще в моїй битності такої не було ранньої весни. Якщо яблуня цвіте там 100%, то залишиться 5-4% цвіту, це буде хороший урожай. У тому році ми в середньому зібрали біля 50 центнерів з гектара яблуні. Цей рік, якщо буде половина, це дуже добре буде.
Минулорічний урожай реалізують і досі, каже Володимир Пастух. Суспільному показує, в яких умовах зберігає яблука. Зараз на них попит в українських супермаркетах. Реальні ж наслідки цьогорічних квітневих заморозків покаже осінь. Втім, каже Володимир Пастух, вони вже прогнозують здорожчання фруктових нового врожаю.
Ми стараємось зберегти і сад, і дерево, і листову поверхню, яка кормить дерево цілий рік. Садівництво – це цех під відкритим небом.
Тетяна Добровольська, Андрій Коник, Володимир Черніков, Дмитро Боднюк. Суспільне новини Вінниччина.
Сина та батька, яких підозрюють у вбивстві поліцейського, взяли під варту. Запобіжний захід їм обрали у Вінницькому міському суді.
52-річний Валерій Василаки у суді сказав, що про скоєне шкодує. У поліцейського вистрілив син. Також чоловік підтвердив, що після вбивства намагалися втекти до Молдови. 26-річний Віталій Василаки, капітан Збройних сил України, слова батька підтвердив. Також розповів, у машині перевозили 20 гранат Ф1. Їхали додому в село Чорномин Піщанської громади. Він почав бійку, він вистрілив і в поліцейського, бо подумав, що той вбив батька. Нагадаємо, обох чоловіків підозрюють у вбивстві поліцейського, незаконному поводженні зі зброєю, посяганні на життя працівника правоохоронних органів та дезертирстві. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує довічне. Із поліцейським Максимом Зарецьким, який загинув під час виконання службових обов'язків проти ночі 20 квітня, попрощалися у понеділок, 22 квітня. Інспектору сектору реагування було 20. Окопні реби «Буревій» виготовляють на Вінниччині. Це засоби радіоелектронної боротьби, що глушать частоти, на яких працюють російські дрони, дезорієнтують їх у просторі і знешкоджують. Комплектуючі волонтери купують за кордоном, у нас виготовляють корпус і збирають електроніку. Встановлюють такі реби на автомобіль, БТР чи танк, аби захистити їх від ударних дронів РФ, або ж на стаціонарних позиціях, щоб убезпечити бліндажі. На Вінниччині спалах кашлюка серед дітей. З початку року зафіксовано 35 випадків. 2023-го за весь рік хворих із таким діагнозом було 5. Причина – недостатня кількість щеплень. При нормі у 95% минулого року імунізували 65% дитячого населення. Одна з причин – міграція через війну, інша – відмова батьків щепити дітей. Вакцини достатньо, вона безкоштовно проводиться в 2, 4, 6 та 18 місяців. На базі обласної дитячої лікарні з квітня діє школа цукрового діабету. Під час заняття ендокринологи навчають відвідувачів, батьків та дітей, як правильно вводити інсулін за допомогою різних гаджетів. У Вінниці в сервісному центрі МВС черги на перереєстрацію автомобілів. Серед причин такого ажіотажу, каже Сергій Гайду, начальник регіонального центру, ухвалення нового закону про мобілізацію. В середньому за добу тут перереєстровують до 200 автівок. До 38-х роковин вибуху на Чорнобильській АЕС вінничани поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. На мітинг «Реквієм» прийшли, за підрахунками Суспільного, до сотні людей. Це ліквідатори, влада, містяни. Розпочався захід із хвилини мовчання. Далі покладання квітів. Загалом, за словами голови обласної організації інвалідів «Союз чорнобильців» Миколи Бойчука, наслідки аварії на атомній електростанції 1986 року ліквідовували майже 5 тисяч вінничан. Вони працювали на об'єктах станції і в радіусі 30 кілометрів навколо неї.
Новий бетонний стовп, а поруч старий із лелечим гніздом, аби не нашкодити птахам. Вінницькі енергетики змінили маршрут ліній електропередач. Під час реконструкції повітряних ліній на вулиці Перемоги у Гнівані, замінюючи електроопори і кабелі, працівники залишили старий стовп, а новий встановили поруч, аби не знімати лелече гніздо. Понад 2000 тюльпанів ростуть на подвір'ї 81-річної жительки Вапнярки Марії Шейкіної. Цибулини тюльпанів майже 20 років тому їй передала племінниця з Нідерландів. У Вінниці пройшов брудний дощ. Пил та пісок, які під час опадів залишали сліди на поверхнях предметів та рослин, приніс циклон із південно-західної Європи, розповіла вінницька синоптикиня Наталя Богданова.